Всім привіт! Так, я рада вас бачити. У нас нова локація, ми щось міняємо в нашому з вами житті, нехай це буде хоч щось. І так, сьогодні я хочу вам запропонувати тренування, яке підійде просто для всіх, абсолютно для всіх. Для тих, хто постійно тренується, постійно силові, там розтяжка, вам буде просто класна розминка або, не знаю, закінчення тренувань, тобто щось таке, знаєте, як легший формат. Для тих, хто тільки починає, отлично, вообще взагалі отличне тренування, <laughs> отличне, прекрасне тренування, підходяще. Чому? Тому що ви якраз можете легесенько почати, вам буде не тяжко, ви будете відчувати свої м'язи і, ну так, без різких рухів, да? Без різких рухів, що ви там вже прям вмираєте. Для тих, хто взагалі, для підлітків, прекрасно. Ну, тобто, це тренування буде максимально універсальне, наскільки я це можу зробити. Що ж, тоді поїхали. Голова вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, поворот в одну сторону, через низ в другу. Ще раз, вперед, назад, в праву сторону поворот, <laughs> в ліву, в праву сторону, в ліву. Пам'ять рибки. Так, плечі назад. Поки ви почали зі мною тренуватися, зразу поставте лайк. От зупиніться, поставте лайк, напишіть краще всього коментар, не знаю, це дуже важливо. Чому дуже важливо? Бо, на жаль, не потрапляє в рекомендації без вашої підтримки. Я розумію, що я зі своєї сторони роблю все можливе, щоб ви мали тренування постійно, а з вашої сторони я вас дуже прошу поставити лайк, будь-яку взаємодію з моїм контентом поширити, тому що без вас я, на жаль, не зможу популяризувати свій контент, і, звісно, в мене в якийсь момент пропаде мотивація <laughs> щось робити, тому що, напевно, найважливіше для тренера, щоб робили його тренування. Так, плечі вперед. Тому що, правда, ну, ви ж розумієте, що монетизації взагалі я не маю з каналу, але в мене є такий, знаєте, супер мега мотиваційний буст. Так, коло в одну сторону, тут видих, повільно. І вдих, витягуєтесь назад або вверх. Видих. Ви ж розумієте, що мотивація, ну, вона потрібна всім. Ви любите, коли вас мотивують тренуватися, а я люблю, коли мене мотивують створювати контент, в тому числі. Тому що, правда, я прям, оце почався січень місяць, і я бачу, як багато, навіть не почався січень, це кінець грудня, напевно, був, коли вже у всіх свята, вже всі відпочивають. І це, звісно, дуже сильно тяжко записувати тренування, коли ти бачиш перегляди невеличкі, і якось так думаєш, блін, ну для кого я це створюю? Типу, нічого не происходить, час перегляду, там щось середній, одна хвилина, дві, я така, Може, я все не то роблю. Ні, ну, типу, я вам чесно кажу, я навіть не жаліюся, я прекрасно розумію, чому я маю ідею, чому робити. Тобто, дивіться, видих. Ми не просто тягнемо руку, а ми тягнемо плече сюди, завертаємо, тягнемо. Вдих, видих. Завертаєте, маєте тут відчувати. Я вам не жаліюся, я вам просто розповідаю, тому що це правда мій шлях. Ви бачите, що все происходить. Я не початківець, я не тренер-початківець. Я працюю вже у цьому 8-9 вже років. 8 років точно працюю. Можливо, плюс-мінус, але ну, в різних напрямках, але тренером я вже 8 років точно є. Тому, ну, типу, я з вами ділюся цими знаннями і своїм досвідом, і я думаю, що ви розумієте, чому я це роблю, тому що це ж людина, мені теж треба мотивація, мені теж треба бачити, що ви радуєте, що ви робите тренування. Я радуюся від того, що вам це допомагає. <laughs> Отак от. Нахил в одну сторону, витягуємося. Витягуємося в діагональ вперед, потягнули бочок, діагональ назад, потягнули бочок. І так само в другу сторону. В сторону, в діагональ вперед, потягнули бочок, діагональ назад, потягнули бочок і піднялися. Видих, діагональ назад, вдих. І в другу сторону. Діагональ вперед, діагональ назад і вдих. Давайте ще по одному разу. Але так, я з вами чесна, тому що і ви не уявляєте, як я себе мотивувала. Я яка так, ну надо, ну Вік, ну не забувай, чому ти це почала робити. Тому що, в принципі, ідея взагалі, чому я це почала робити, за рахунок того, що я розумію, що багатьом потрібно зараз займатися спортом, щоб зберегти свою кукуху на місці. І я розумію, що зараз такий час, така криза, що, в принципі, не завжди у всіх є можливість перейти на індивідуальні чи навіть на групові тренування. Так, ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Або, в принципі, ви не розумієте, воно вам потрібно, не потрібно, вам подобається цей спорт чи не подобається. Вдих, видих. Або ви, в принципі, не плануєте там сильно якихось дій, просто трохи позайматися, потренуватися. Тут пальчики назад дивляться. Видих і вдих. Я розумію, але оце ж моя мотивація в тому, щоб я більшій кількості людей була корисна. А коли я дивлюся, що, в принципі, підписники є, і я з вами можу відсвяткувати свою першу 1000 підписників. Я дуже-дуже-дуже вам вдячна, всі, хто зі мною з самого початку. Боже, неймовірно вам вдячна. Це настільки для мене важливо. Видих на другу сторону. Але, да, коли я дивлюся, що немає переглядів, це мене прям трохи ранить. Да, мене прям, я така думаю, навіщо я це роблю? Ну, якщо ти хочеш створювати контент для того, щоб його дивилися люди і щоб робили тренування. А коли ти бачиш, що його не роблять, і ти думаєш, блін, ну Але мене дуже мотивують люди, які роблять. Я бачу всі ваші коментарі під кожним відео, і я просто клас. Ну, навіть коли 10 людей мені напише, і що ви зробили, що вам все сподобалося, я просто ходжу, улибаюся на всі 31 зуб. І, ну, для мене це важливо. Я розумію, що це так дивно, да, там в сучасному світі, ну, за коментарями, але ж я розумію, це не питання коментаря, а питання саме тому, що ви робите. Значить, я роблю парочку людей здоровішими, ніж вони були до цього. Так, тримаємося за колінця. Тут спинка рівна. Ваша задача витягувати одне плече вперед. Ви прям, знаєте, як ручник натягують, да? Тільки там різко, а тут не настільки різко. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, 10, 9, 8, а друге в мене фіксоване плече. 7, 6, 5, може боліти між лопатками, 4, якщо затиснуті м'язи, можуть боліти. 3, 2, 1. Але хочу вам ще розповісти. Я насправді передивлювалася свої перші відео, і я пам'ятаю, яка я була стісняшка, така мені прям було так некомфортно, мені було страшно вам щось розповідати. А зараз ми з вами наче рідні, знаєте. Я вже так прям, ну реально як моє маленьке ком'юніті, яке зі мною. І я так цьому, так, ну да, ну це великий шлях, це великий шлях. <laughs> Так, стаємо на колінця. Тут прогин назад, ви опускаєтеся вниз. Я хочу з вами зробити трохи складніше. Ви знаєте, як робити кішечку, да, оце прогин округлення, але ми ставимо носочки на підлогу. Ви уходите вниз. Звідси ви виштовхуєте себе ногами і витягуєтеся вперед, і прогин назад, опускаєтеся вниз. Ви можете поставити далі руки. Хто хоче, може себе прям виштовхувати в планку. Тобто, от ви себе виштовхуєте в планку і назад. У кого, кому тяжко, без питань, не хочете, ну не можете ви планку робити. Ну Вік, ну куди планка? Я тут еле тут на руках тримаюся, яка планка? Ну, пф, я тобі взагалі хто? Що ти таке мені розказуєш? Новічок тільки прийшов, зразу планку херачить, ні? Ну. Так, дивіться, ви можете робити отак. Ви округлили, от у вас колінця притиснуті, тут ви випрямляєтеся, потім знову згинаєте колінця і назад ставите їх, опускаєтеся вниз. Це Простий, легкий, комфортний варіант. Він трошки складніший, ніж проста хвилька, да, от, чим оце от, але він дієвий. Давайте зробимо таких 10, а я, як тренер, як оця от людина, яка вас має мотивувати, зроблю з планки, окей? І що ж, поїхали. Тут. 2. Можна отак. Якось більш логічніше виходить. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. І 10. Супер. Я думаю, ця вправа достатньо добре розігріває насправді. І плюс ви працюєте зі стопами, ще в тому числі з ліктями, зап'ястками. Тому, в принципі, вам має бути досить таке, знаєте, тепло по тілу. Ви вже такі гаряченькі, м'язи гаряченькі, ви такі прям, ух, готові працювати. Що ж, ми будемо робити вправи прості, базові, але я вам буду показувати варіанти, як можна ускладнити. Оце дуже важливо. Чому? Тому що ви будете іноді повторювати свої тренування. Вам деяке класно зайшло, ви після нього відчували класну кріпатуру. Повторюйте. Ну, <laughs> я розумію, двічі на тиждень я випускаю тренування. <laughs> Вони по 20 хвилин. Я розумію, що іноді треба більше. Ну, типу, 40 хвилин на тиждень – це не дуже серйозно. <laughs> Але ви можете повторювати, їх достатньо багато. І ті, які вам заходили, вам будуть легше робити, і ви якби можете їх на кінець тренування залишити. І спочатку ви робили простий варіант, а потім ви робите складніший варіант. Все окей. І так, поїхали. Перше, поперек притиснути до підлоги. Простий варіант. Ви просто робите маленьку пружинку ножками, ну, даже просто згинаєте в колінцях, бачите? Але поперек притиснутий. Вам треба тримати, притиснути поперек, ви навіть можете ось так лежати. Вот. Але тут суть в тому, що у вас все одно прес працює, кор працює, тому що у вас щось рухається, вам треба контролювати, щоб поперек, щоб у вас, да, не було оцієї качалочки, <laughs> а поперек притиснути до підлоги, рівний, спина повністю рівна. От, і ви робите таку пружинку. Для тих, хто хоче складніше. Ви виводите ноги на видих, назад, витримали, до себе, знов назад, До себе. Це складніше набагато. Але хто тільки починає, потрібно навчитися ось цього притискання попереку до підлоги. Це база. Вдих, видих. Вдих до себе ножки, видих. Вдих, видих. Здається, да? Лежите на підлозі. Що ви тільки ножками щось тільки рухаєте? А тут і спина працює, і прес працює. А в мене ще кріпатура залишається <laughs> вже 2 дні після мого тренування. І я добре відчуваю, як в мене тут прес працює. А ще є такий момент, не розслабляйте прес. Бо є така штука, ви тут типу розслабили, такі, і у вас, як би, бачите, оцей животик починає підніматися. Ви бачили раніше відео, що це домік, там оце от все. В общем, коли ви розслабляєте прес, ви якби не робите за рахунок спини, ну, за рахунок пресу. Знаєте, типу, як видихаєте, як підкручуєте. Ні, у вас має бути напружений прес. Тобто ви його тримаєте, бачите, у вас немає цього підняття, ви видихаєте і напружуєте, ви відчуєте, у вас буде тут вже, якби, у вас тут дві лінії, дві рівні стрічечки, да, ви їх відчуєте. Навіть якщо ви думаєте, що у вас нема пресу, він у вас є. <laughs> Мотивація від мене. У вас нема пресу? Ви думаєте, що у вас нема пресу? Так от, він у вас є. І я вам це докажу. Попробуйте так зробити, ви відчуєте, що воно щось там рухається. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Розслабляємо трошки ніжки на себе, по черзі попийте водички, якщо ви маєте можливість. Я чесно вам кажу, клянуся, я п'ю воду, але я забула її брати, <laughs> взяти з собою тільки що, бо все поки приготувала, тому що в новому місці знімати це завжди маленький стрес. Ну, не маленький стрес, та все виставити, як світло включити. Я ще не брала своє спеціальне світло. І, типу, мені треба було все це зробити, і я забула. Це моя вина, я зразу після тренування обіцяю, піду поп'ю, а ви випийте водичку зараз. Далі, підемо до планки. Є два варіанти. Перша, для початківців, ті, хто такі, боже мой, цей світ спорту для мене тільки відкрився, і я не очікував, що він відкриється саме з цієї сторони.
І плюс далеко не всі люди, які, наприклад, не робили там функціональні тренування до цього, вони слабкі. Це неправда. Ми просто від того, що живемо, активний має спосіб життя, рухаємося. Слухайте, поміняти резину, як мінімум занести всі ці колеса, закинути в машину, то вже не легке тренування. Особливо, коли великий діаметр. <laughs> І так, дивіться. Тому хтось, хто вперше почав, але, ну, типу, ви можете бути сильні, але просто робити це вперше. Ви пробуєте спочатку на колінах. Якщо такі, Вікуська, Вікуська, то легко, хочу більше, хочу більше тренування, хочу тяжче. Ви попробували так зробити на колінах, підкрутили таз, напружили сідницю, спинка рівна, прес працює, от, рівнесенько, все гарнесенько стоїть, але дуже легко. Ви стаєте ось так. Але коли хто стоїть в мене на ногах, не на колінах, ми опускаємо коліна, оце повністю ми стаємо наче на планку, в планку на колінах. Доторкнулися, поперек підкручений, все підкручено. І вирівняли ножки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Давайте ще 10. Видих. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Умнічки. Умнічки зійшли. Я знаю, це було нелегко. Це було нелегко. Ми знаємо, спорт то непросто. Не потрібно мені оце знецінювати, що от я займаюся там раз на тиждень спортом, або там два рази на тиждень, і це херня. Це не херня. <laughs> Робити це... Ні, ну дивіться, займатися двічі на тиждень, от, ну, типу, я там займаюся годину двічі на тиждень. Звучить, типу, не супер багато, да? Але супер багато звучить, як мінімум, я зробила 10 годин тренувань. Звучить, але ви їх зробите за місяць. Якщо ви займаєтесь двічі на тиждень, ну, нехай там десь 4 тижні, у нас 5 тижнів, у вас буде 10 тренувань на місяць. 10 годин звучить уже якось хорошо, хорошо звучить, да. Далі.
Ручки в різні сторони. Наша задача провернути сюди, провернути назад. І ви робите отак, да, у вас виходить повний поворот. Повний. <laughs> 360 градусів. Але ми це робимо цілу хвилину. І робимо з рівною спинкою, з піднятим, ну, з рівною підборіддя паралельно до підлоги. Да? Тобто тримаємо ось цей патерн. Оце от постава. Всі люблять гарну поставу. Для того, щоб її мати, треба робити патерни правильно, так, щоб у вас було це положення дуже часто. Тоді ваше тіло звикає, що у вас отак от залишається спина. І так, одну хвилину. Понеслася. Поворот. Раз. Два. Раз. Два. Кому не вистачає, можете робити, поки я балакаю, несу фігню. А чого я несу фігню? А чого я вам розказую всяку цю фігню? Щоб вам було не так, щоб ви не так напружувалися. Знаєте, ви там відволіклися, щось я там вам розказала про щось я там понила вам, щось там вам порозказувала, якісь там небилиці, щось там про спорт, а ви такі щух-щух і тренування пройшло. А що сталося, Вікуська? А ти нас заговорила. Угу. Дуже часто це я використовую, <laughs> насправді. Ні, ну просто я розумію, мені самі було колись тяжко тренуватися. От іменно силові робити, я любила розтяжку, то потягнутися десь там це, але найчастіше наше тіло любить те, що нам простіше. А простіше нам те, в чому ми класні, да? Ну, <laughs> якщо ми знаємо таблицю множення, то що там порахувати, да? А якщо у нас якраз з математикою були проблеми, то ого, тільки не математика. Ну, тобто нашому тілу найчастіше треба те, чого ми не любимо. Як би це дивно не звучало, тому що те, що ми любимо, нам робити простіше, але особливої ефективності ми не настільки отримуємо, насправді. Я теж, знаєте, як я себе мотивую, як я сама тренуюся? Я собі прописую тренування жорстке, таке, я така, о, Вікуська, ти щось трохи переборщила, переборщила, але така, ну, надо зробити, я ж теж вам даю тренування нелегкі. От, і я така думаю, ну ладно, хорошо, нехай, я попробую. Я роблю, здихаю десь там на 80% тренувань, така, ну так впадло далі робити, ну не хочу. Але треба. Ну, я вже написала, вже треба зробити. Все, і я роблю. І я, звісно, було тяжко, але я зробила. І я на наступний день себе чувствую просто богинею. О, ще 5 секунд осталось, бачите? Чуєчка, чуєчка. А може, кстати, більше. Я не пам'ятаю, а, ні, 5 секунд, все правильно. <laughs> У мене просто була хвилина, зараз дві, я така, так, ми дві зробимо? Ні, наверное, одну. <laughs> Добре, поїхали далі. Сідничний місточок, але ми зробимо його з вами не так, як завжди. Тобто, ми лягаємо. Ой, як неприятно. Ой. Лягла прям і потягнула волосся ззаду. І так, ми ставимо ножки подалі, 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 відводимо їх на рівні з тазовими кісточками. От, руки вздовж тулуба.
І тут ми піднімаємо таз, піднімаємось на носочки, опускаємо носочки, таз. Раз, два. Раз, два. Так, давайте так само хвилину, щоб не загубитися, це буде 3. У кому дуже тяжко, можете поставити п'ятки там, де вони мають бути, під колінами. А кому не тяжко, попробуйте новий варіант. Головне, підкручуйте таз і напружуйте сідниці. Ви будете ж відчувати добре і сідниці, і задню поверхню стегна. Біцепс стегна. Добре будете відчувати. <laughs> Я от уже відчуваю. Але добре, в мене ще кріпатура тут не так, чесно. І литки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Бачите, як гарно я порахувала. І піднялися. Повертаю хвостик на своє місце. Добре, ножку назад. А, ні, не назад. Прошу вибачення. Метелик. Ручки наверх. Робимо так 10 разів на кожну ножку. Ми витягуємося наверх. Одну ножку ведемо назад, а тулуб повертаємо в другу сторону. Раз. Зафіксувалися. Так, це у нас перший раз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Це вже другий раз. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Супер. І давайте трошечки розслабимо, да, розслабимо нашу спинку, наші ніжки. Так ляжемо. Такі, ух, клас. Трохи порухалися в праву сторону, в ліву.
Подихали. Супер! Тоді я вас сьогодні відпускаю. Не забудьте поділитися цим відео з усіма своїми близькими. Ви ж хочете, щоб вони були здорові, щасливі. І побачимося з вами на наступному тижні. А також я маю деяке маленьке цікаве відео для вас, тому не забувайте заглядати на канал. Все, зустрінемося в наступному тижні. Вам гарного дня! Будьте щасливі, здорові, кайфуйте від свого тіла і від свого життя. Па-па, до зустрічі!